Подивіться на це. І сісти нема де, кругом срач.
Извините, я работала. <laughs> Теперь уже не работаю.
А теперь ты уже не скажешь, что ты работаешь, посуду будешь мыть і їсточки готувати.
Теперь я скажу, что у меня экзамены.
І Цюня, подивіться на це дитятко. У мене нормально все. Вона ридає, ридає це дитятко. Другий день на стресі, з колонкою бігаємо, не шукали деталі, не знайшли. Колонки вже не випускаються, деталей нет. Шукали клей, купили один клей, потім купили інший клей. Спробували клеїти. Клей цей пластик не клеє. Вона знайшла таку колонку, і то, мабуть, це допродають остатки. Написала дівчатам, які мовчали взагалі, нічого, навіть не питали, що там по колонки.
І коли я написала повідомлення, вони не відповіли.
Написала їм, що дівчата, і отак, отак, отак. Я знайшла колонку, Саша сказала, що добавить стільки-то. Ну, там ціна вопроса 630 гривень. Это деньги для подростков, для юношей, девушек, це гроші, які вони самі заробляють. Але невже 650 гривень для кожної коштувало? Тобто вони за 650 гривень стоило увидеть лицо каждого. Потому что Виктория говорит, я свою частину кладу, а дівчата морозяться. В итоге Вікторію звільнили, звільнила начальниця, тому що, мабуть, вона підтримує також тих дівчат. А дівчата, треба додати, вже казали неодноразово, чим менше работников, тем больше заказов у тех, кто остается. От і все, от вона політика, доця стикається з правдою життя. Нічого, я вважаю, тут страшного. Ти залишила гідно. Завтра ти відносиш колонку, ти відносиш свою частину третю грошей, віддаєш. Ти хороший работник, ти чесна девочка, ти не умиваєш руки, в отличие от тех девочек. Їй привели приклад, наприклад, кажуть, якщо офіціант розбив тарілку або посуд, хто платить? Хорошо, если офіціант, да, но це не вона розбила колонку, вона її не впустила в басейн, не стала на неї, не впустила на вулиці. Це дитина, яку не догледіли аніматори. І ніхто з аніматорів до батьків не пішов і не сказав, що алло, ваш ребенок, ну, отак, отак сталося. А всі так бистренько замяли, навіть не взяли ту колонку, залишили, ну, типу, вона сама брала, ну, добре, то мелочи жизни. І Вікторія каже, а якщо не офіціант розбив тарілку, а відвідувач, то хто тоді несе відповідальність? Це не я розбила. І хоп, ну нічого на це не відповіли.
Вікторія розстроєна, бо вона взагалі йшла не звукооператором, а аніматором. І вже скільки от місяців, получается, звукооператора нету постоянного. На звукооператора тогда надо брать отдельно человека. На звука.
Ні, у нас є, просто замовлень настільки багато, що однієї людини не вистачає. Я просто, как бы, знаешь, на подхвате. На этой неделе, на этой.
Ну, вот на подхвате ставили, но только ты первый раз узнала, что ты отвечаешь за технику. Когда вот такое случилось, прикиньте.
Не, я первый раз узнала о том, что если разбил колонку ребенок, то отвечает за это звукач. Вот.
Ну, тут ключове слово, що дитина розбила. Дитину, яку не догледіли аніматори теж частково.
Ні, мене більше вбиває те, що мене питають не те, що звинувачити чи ще щось, а те, що мені кажуть: мені дивно те, що ти не хочеш брати на себе відповідальність.
Але,
Ребят, come on, я 2 дні була на стресі, в мене тряслись руки, я шукала клей,
доць, ти написала. Да. Так, Вікторія, подожди, не кричи. Ти вчора написала дівчатам, і вони мовчали сутки до сьогоднішнього вечора.
і вони не відповіли.
Вони взагалі нічого не писали. Вони вже переговорили з Сашою, вдвоєм нажалувалися, що типа вот, Вікторія нас ставить перед фактом.
И показал фактом. А что ж вы Виктории не ответили? Что ж вы Виктории не спросили, а как там колонка, а как ремонт?
Да, це правда.
Потому что в моей голове, что ко мне подходит девочка после гримерки, когда директор написала повідомлення: дівчата, вирішуйте ці проблеми, мені підходить, ми поділимо за троїх за ремонт. А тепер ви мені навіть не відповідаєте.
Ну, потому что тогда она была сама, а сейчас они в компании решили, короче, може, хотів хтось зробити з Вікторії крайню, крайню не зробили, але Вікторія теж не знімає з себе відповідь. От якраз таки із трьох робітників одна Вікторія з себе не знімає відповідальності. І це тобі, доця, дуже в майбутньому аукнеться, тому що ти строїш сама себе. Знаєш, я коли працювала в садочку, в нас такі різні вихователі були. Ну, дуже різні, і нянечки дуже різні. Знаєш, як от таке от кодло зміїне, жіночий колектив. І я мала своє достоїнство, свою гідність. Я не дозволяла, я не бояла, не бійся втратити роботу, не бійся.
Та мені дзвонили нещодавно, за аніматора треба.
В тебе не висять діти голодні по полкам. У мене були вже діти, я була вагітна.
Я за роботу не переживаю.
І я не боялась, я казала те, що я думаю. У вас не вийде на мене повісити. Не треба казати, що я там на якусь дитину. Я до дітей, я знаю, як я відношуся. Різні ситуації бувають. Одні вихователі бігають на перекур і взагалі не проводять заняття, а деякі проводять заняття і нормально доглядають дітей. І в двох параллельных группах одного возраста у нас было у меня 27 детей, 23 постоянных каждый день, а в другой группе 9. И меня заведующая вызывала на ковер, почему все родители идут, Хатуна Омаровна, к вам, что это такое? Я говорю, я не знаю. Вот что же вы что, дружите? Да я ні з ким не дружу, я нікого не гавняю. Просто батьки йдуть до вихователя. Батьки не йдуть в крутий садочок, чи батьки віддають дитину вихователю. А тому що хто з ким дружить, хто кому на перекур, хто... Ну, це все таке колектив. Хто кому де прогнувся. А я доці завжди казала: дочечка, Там, де ти працюєш, треба мати рівні відносини, але ні з ким не дружити оце в засос, в дьосна цілуватись. Ці люди взагалі, ну, як життя показує, ніхто. Всі переступять, підуть, захочуть буцнути, знаєте, зробити крайнього і піти. Але ти, коли кожен раз, коли ти Я тоді теж ридала, відвоювала своє отак місце, мене підтримував папа, я вагітна з пузіком, а мені кажуть, ні, в круглосутку. А мені тільки дітей шкода було в тій круглосуточній групі. Ну, коротше, зараз формується твій стержень, доця, зараз формується твоє єство.
Ні, саме прикол.
І ти сильна.
Саме смішне, що, ну, типу, я за роботу не переживаю. Мені чи на цьому тижні, чи на тому дзвонили і питали, чи шукаю я роботу, бо треба теж аніматор там на якусь вакансію, колись там відгукувалась я, і от мені приходять повідомлення, ну, типу, о том, що, ну, дзвонки о том, що, ну, робота для мене, ну, типу, це не єдина організація аніматорів.
Угу. Ну вот.
Мені вже не 17 років, мені вже, я повноліття, я можу влаштуватись на будь-яку роботу, головне поєднувати з навчанням.
Тобі вже 18.
Тому, ну, типа, я за місце працевлаштування, ну, я взагалі не переживаю.
Та все вже.
Мені огидно з цієї ситуації.
Доць, оно, літом ти питала в класне кафе, де знайомі, ти поняла зараз, про яке я. І туди тобі сказали тільки 18, тільки повнолітні. Тут через 2 місяці весна і літо. Ото, знаєш, там як, ну, коротше, це все мелочі житті, хочу тільки сказати, такий вже день буду закінчувати, я і так почти нічого не знімала, там картопля тушкується з куркою. Вечір для Вікторії печальний, але не все, що... Ну, це так має бути. В житті воно, знаєте, якось так буває, що головне зберігати в собі людину. І все. А то деякі дівчата кричать, ти не отвечаешь, ты там только то, и все умыли руки. И она, которую обвиняют, завтра принесет третью свою часть, за яку винна, плюс принесе.
Якщо мені, ну, це вже не на особисту розмову.
Угу. Віднесе ту колонку, папа тебе відвезе, почекає, забере.
Я вдягнусь гарно, я вдягну своє гарну сукню.
Приїдете до мене, я вже, може, здам чи не... Я вже завтра, дося, щоб ти мене так заспокоювала і казала, мама, це не саме головне, твої права, ну не здала і не здала.
Ми завтра, та, якщо ти будеш плакати від радості, у нас буде сьогодні плакала я, а завтра плаче моя мама.
<laughs>
Тільки дай Бог від радості, поняла мене? Від радості.
Да.
Від радості, як я, коли я не сказала, коли вона вагітна.
Все, всім до побачення, бережіть в собі людину завжди. Хай вас звільняє начальник, хай вас упрікають, хай все кодло буде проти вас.
Чесно сказати, зараз, чим більше я впадаю в свої думки, розумію, що це, ну, типа, в плані з роботи не, ну, типа, не хороше місце.
Ти ніколи?
Але взяти людей, я не скажу, що це найкраще місце, і що я, ну, типа, да, що
Колектив. Ну, я ще приведу такий примір. Тиждень тому звільнили хлопця.
На жаль, звільнили просто за те, що він попросив 4 підряд вихідних, і навіть не за те, що він попросив, а за те, що, може, він чи впритик, чи розписав дуже ретельно, нащо йому вихідні. І ми це обсуждали, цю тему, і я казала, ну, як на мене, це не причина для звільнення.
Особливо, коли дуже треба хлопців.
І кожен, хто працює, може сказати, ну ти, типа, хатуна, стань працювати і будеш по-своєму робити. А я роблю так, я працювала, я знаю. Ну, скажімо так, були в мене деякі люди, які працювали, допомагали добренько. Ситуація така, що ми з Вікторією обсуждали, і ми прийшли до висновку, що це не є причина для звільнення, то не була причина, можливо, причина для розмови, можливо, донести, що на майбутнє не треба розписувати, чого тобі треба вихідні, або ще щось. А якось так раз і легко звільнили, при тому, що був дефіцит хлопців.
І досі він є.
І Вікторія сиділа і казала, я отак іноді, мама, сижу і думаю, хто слідущий? Я, не я. Вот она ситуація. Просто втрьох працювали, зламана апаратура не ким із робітників, а дитиною. Моя думка, що взагалі, блін, масло масляне, в таких ситуаціях начальник всей команды звонит родителю, потому что этот родитель есть контакт, и говорит, ваш ребенок сломал нам аппаратуру. Можете частично, можете нет. Второй вариант – это то, что на весь коллектив. Если разбить на весь коллектив, там реально по 250 гривен, даже меньше, по 200 гривен, даже меньше, 180. Мне кажется, вопрос исчерпан, все работают. Но тут скорее есть момент не беречь работников, и все, согласись.
Согласна, тому що я за 4 місяці роботи я стільки людей побачила. Одне діло, коли людина не веде програму, я це розумію, коли якась лажа. А коли вихідні або з колонкою, я вважаю, що це, ну, как би, ну, чи потрібно я була так їм, що мене після якогось оцієї однієї ситуації, там, де я не винна, або не винна за...
Ні, ти винна на А чого тоді трьох не увольняють?
Це вже такі, знаєш, роздуми. Да.
Ні, ну а чого тоді трьох не увольняють? Просто хто-то потрібен більше. Ти потрібна менше в цьому місці. От і все.
Да. Але я не жалкую.
Твої навики, твоє вміння і твоя практика потрібна менше. Трьох же не уволили, а тільки тобі написали, що ваша співпраця закінчена.
Ну, одна уїжджає. Да, без питань, але просто.
Ну, нічого.